На Київщині уламки збитих російських ракет розкидало на території двох населених пунктів. Про це у Фейсбуці написав голова обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Пошкоджені сім приватних будинків, кілька господарчих споруд, там вибиті вікна і пошкоджені фасади та дахи. Люди залишилися неушкодженими. Біля села Буда-Бабинецька Бучанської громади після падіння збитої ракети утворилася вирва. Відео показав міський голова Бучі Анатолій Федорук у телеграмі. Через ранковий обстріл Росії у Бучанській громаді пошкоджено п'ять приватних будинків.
Поврежденная, вот часть дома повреждена. У нас выдержали наши металлопластиковые конструкции, выдержали, но повреждения тут есть. Балконной двери повреждения есть. Есть повреждения входной двери, есть повреждения крыши. Тут старые советские окна, как видите, ничего не осталось живого. Вот, ну и самое главное, что мы все живы.
У нас які, ось бачите, тут пошкодження, там повибивало просто вікна на этой, обвалився потолок. Ну, як тут ударна волна, чи Бог його знає, що там таке трапилося. Ну і як вона йшла, така полоса, так оце все, як говориться, повибивало вікна, двері, просто повиламувало замками, що ми такого не бачили.